Банду геть та репресіям ні. Саме з такими закликами сьогодні у Львові пікетували головне управління міліції та вимагали звільнення одного з учасників Євромайдану. Акцію організували на підтримку активіста Євромайдану Олега Панаса, якого затримали у Львові та підозрюють у заворушеннях та опорі міліції на Майдані у Києві.
Звільнити Олега! Звільнити Олега! Репресіям ні! Репресіям ні!
Почалися репресії. Тобто Олег був один з тих, хто був на Майдані в ніч розгону. І <clears throat> після того тепер його затримали. І коли під час затримання сказали, начебто, що він вкрав телефон, його затримали. Тепер кажуть, що в ньому пред'явлено різні кримінальні статті.
Головний міліціянт Львівщини, до кабінету якого змогли потрапити народні депутати, журналісти та пікетувальники, запевняє, не має до справи жодного стосунку, адже її розглядатимуть у Києві.
Зверніться до ГУМВС України в місті Києві, де самі події відбуваються, де є кримінальне провадження, всі інші моменти.
Народні депутати припускають, затримання Олега Панаса – початок репресій.
Висновки дуже прості. Існує вертикаль влади, яка у формі ланцюга паралізувала усю країну. На місці, без сумніву, всі будуть виконувати вказівки центральних органів влади.
Судитимуть Олега Панаса завтра у Шевченківському суді міста Києва. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак, Львів ТБ.